Привіт, українці! Ви на каналі ДЮСШ Дебют і мене звати Михайло Олексієнко. Сьогодні підготував для вас відносно коротке відео про турнірну ситуацію в матчах претендентів після 4 турів, топ-5 моментів з 4 турів. Топ-5. Додивлюйтесь до кінця, буде цікава тактика. Закінчимо партіями нашої львів'янки Анни Музичук, якій двічі не пощастило, двічі її суперниці, і одна росіянка, колишня львів'янка, врятувалась від неї, і наразі Аня погано грає в турнірі, але от заслуговує на перемоги, щось трошечки бракує. Коротко про турнірну ситуацію. Пройшло 4 тури. На жаль, в матчах турнірі претендентів росіян Ян Непомнящий має 3 з 4, але йому на поступах ідуть Гукеш. Молодий, по-моєму, 17 років, взагалі гаплик. І вже в матчах претендентів. А ну, секундочку, прямо зараз перевірю, я так по пам'яті говорю. Гукеш, Гукеш, Гукеш. Гукеш. Та, 17 років хлопаці, просто молодець. Друге місце Гукеш і Каруана на півочка відстають. І четверте місце Праг. Йому 18 років. Ой-ой-ой. Має по 50% і він же ж грає білими з Яном Непомнящим. Вболіваємо за Прага, він перед тим виграв прекрасну партію чорними, вболіваю за нього. Так що така турнірна ситуація. Праг, який має 50%, якщо виграє Ян Непомнящий, дожене його. А Гукеш грає білими з Ніджатом Абасовим, ну, найслабшим, принаймні по рейтингу, шахістом. І може виграти. І хто там ще? Каруана грає з Відітом. Відіт програв дві партії підряд і зараз знаходиться на останньому місці, хоча перед тим фантастично виграв чорними в Накамури. І швиденько в матчах претендентів серед жінок. Тан Джун'ї має 3 з 4, сильна шахістка з Китаю. Друге місце, на жаль, має росіянка Олександра Горячкіна, 2,5 плюс 1. Росіянка Катерина Лагно, львів'янка колишня, яка багато років тому виїхала, має 50%. Аня Музичук займає ділить останнє місце, має мінус 1, але в двох партіях заслуговувала на перемогу. Виграла б обидві, вона б зараз ділила друге місце і боролась би за це. Ще нічого не пізно, 4 тури минуло, всього 14 турів, так що багато, багато часу є у нашої чарівної львів'янки. А тепер йдемо про шахи. Ось оця, перепрошую, не в той бік. Це перший тур, партія Каруана Накамура. Ось тут, в цій позиції. Сподіваюся, ви вже думали. Тут, треба було вам раніше сказати, немає виграшу за білих. Немає. В білих велика перевага. Фабіано Каруани зайвий пішачок. Давайте я буду малювати на дошці. В білих ось тут два прохідних пішаки, так, і обидва йдуть. В чорних є ось цей пішачок на F7, який, ну, не найкращий, скажімо так. В білих майже всі фігури по білих полях, різнопольні слони, в білих велика перевага. І тут Фабіано одним ходом випустив все фактично. Фактично все випустив одним ходом. Він мав 12 хвилин на годиннику в його захист, мушу сказати. В нього було 12 ходів, навіть 13 до кінця партії. Тому він задумався на трошки і швидко зробив не найкращий хід. Будь ласка, особливо дебютівці, наші молоді таланти.
Будь ласка, зупиніть відео, подумайте, як би ви зіграли в цій позиції. Знову ж таки, конкретно тут немає виграшу, немає тактики. Просто знайдіть найсильніший хід. Тут два є дуже сильних ходи. Зіграйте краще за Фабіано Каруану. Ну це ж класно. Спробуйте зіграти краще. Сів, подумав. От Фабіано 3 хвилини подумав і зіграв навіть не третю лінію комп'ютера, і не четверту. Просто зіграв не найкращий хід. Подумайте, що білими треба зробити. Ставте на зупинку, прошу вас. Подумайте, маєте унікальний шанс зіграти краще за Фабіано Каруану. Я пам'ятаю, колись давно, багато років тому, Володимир Олександрович Грабінський давав нам задачі, які давали Каспарову розв'язувати і ще комусь там. І це така неймовірна мотивація. Ти знаєш, за скільки часу Каспаров розв'язав цю тактику. І ти сидиш, я один раз там чи Каспарова, чи Карпова когось там розв'язав швидше. Боже, яке це задоволення. Я ж швидше за чемпіона світу, легендарного найкращого Каспарова розв'язав швидше. Може, я щось плутаю? Може, Володимир Олександрович напише в коментарях до цього відео. Унікальний шанс. Можливо, майбутній чемпіон світу. Ну, точно він заслуговує. Каруана зробив велику неточність, втратив всю перевагу. Як зіграли би ви? І зараз розповім розв'язок до цієї задачі. Два розв'язки. Дивіться, навчальний момент. В першу чергу дивимось форсовані ходи. Форсовані ходи, ну, які гарно виглядають. Ну, там щось напасти, щось забрати. Конкретно тут я таких ходів не бачу. Не бачу. Ну, напасти можна тура b5, ну, але це тура не в той бік іде. Тура b1. Насправді, тура b1 хід був кращий за хід, який зіграв Фабіано Каруана. Ну, якась логіка є. Тура b1, якщо слон відійде, десь при випадку слон б'є f7, збили ферзя за слугою. Тура b1, третя, четверта лінія комп'ютера, хороший хід. Якщо форсований хід вам не подобається, ну тут їх два і вони не дуже гарно виглядають. Англійською мені крутиться, бо я це постійно англійською говорю. Major improvement of your position. Дуже серйозне посилення своєї позиції за один хід. Не за два, не профілактика, не потім. Вже візьміть щось і зробіть добре в позиції. Найочевидніший, найкращий хід в позиції – ставимо туру на d7. От просто тура на сьому, слона відкриваємо, посилили серйозну туру і слона в білих при правильній грі вирішальна перевага. Друга лінія комп'ютера, яка теж веде до вирішальної переваги при правильній грі, ну, вже посильте свою позицію. Це може бути або посилити фігуру, або штовхнути прохідного пішака. А4 найкращий хід. От просто А4. От пішак іде. Так, він все одно захищений. Може ми йдемо до А5, може 6, не знаю. Але пішак на А4 точно набагато краще, ніж на А2. І пішак потихеньку йде вперед, у білих тут вирішальна перевага. Хороший хід був навіть тура F1. Тура F1, ну, посилюємо туру. Тура на D1 найгірша фігура. Фабіано зіграв тура F5. Я не вперше помічаю це за ним, що принаймні в найважливіших турнірах ініціатива робить, а потім якийсь міт хрясь і профілактика, пасивний хід не туди. Якби я був його тренером, я б його <laughs> натренував. Я, звичайно, дуже мудрий, коли я сижу так зі стокфішем і знаю правильний хід. Але я думаю, тура F5 я би не походив. Майже всю перевагу втратив. В результаті партія продовжила G6, побив, побив, і тура не може стрибнути на D7. Всю перевагу втратив.
Накамура зміг нічию зробити. Але навіть якби він спробував тура F1 і нехай той самий хід за чорних удар-удар, тут би був виграш, бо тура стає на D7, блокує чорних, в чорних біда. А в партії в нього була тура на D1. Вся перевага немає, повна компенсація в чорних. Ось така різниця. Форсований хід в першу чергу, потім свою позицію зробіть набагато кращою в один хід. Рухаємось далі. Друге завдання. Це другий тур. Тан Джуньї. Тан Джуньї проти Вайшалі Рамеш Бабу. Сестра Прагнананди Рамеш Бабу. Брат і сестра грають в матчах претендентів. Ніколи такого в історії не було. Міжнародний гросмейстер Вайшалі Рамеш Бабу програла тут. Тан Джуньї наносить тут виграшну комбінацію. Ставте на паузу. Оце тактика, виграш, бум-бум-бум і перемога. Тан Джуньї зараз лідер в турнірі, нагадую. Я ж пам'ятаю, чому мені це ім'я крутиться. О, цікаво, віце-чемпіонка світу Лей Тіндзе з Анією Музичук ділить останнє місце, жодної перемоги. А перед тим програла матч Джу Венджунь. Так що Тан Джуньї 3 з 4, і це одна з її перемог. Обіграла Вайшалі Рамеш Бабу, і в той зараз 50%, вона не сильно відстає. Так от, хід білих виграш. Зупиняйте відео, шукайте виграш. Бо зараз скажу вам розв'язок. Тан Джуньї зіграла класну комбінацію. Що ми тут маємо? Ну, всі фігури білих на короля дивляться. Що робити? Нападати. Ні, ну, звичайно, можна побити, але це дуже допомагає чорним. Ні, в першу чергу дивимося шах і загроза мату. Якщо дати шах, кінь G6, погано, королева зіб'є. Проте, якщо ми підемо кінь F6 і вже нападемо на мат, оце фініш. Бо після удару GF партія закінчилась шахом кінь G6. Тут зв'язка, ферзь не може його тріснути, бо пішак заважає. Наступний хід кінь Е7 і лінія G відкривається. Наприклад, чому Вайшалі Рамеш Бабу здалася, бо, наприклад, після король G8 кінь б'є 7, і чим би чорні не забрали тура чи король, наприклад, турою забрав, GF відкривається шахом і все, кінець, здалася Вайшалі Рамеш Бабу. Хоча всю партію добре боролась, в якийсь момент раптом короля ослабила і програла. Таке буває. Кінь F6 і кінь G6. Класно, коні зайшли, все рознесли. Єдиний виграш за білих. Сподіваюсь, ви знайшли. Це другий момент. Третій момент. Третій тур. Так. Це, друзі, не тактика. Найкращий хід за білих Відіт Сантош, який ще недавно взув чорними Накамуру в 20 з чимось ходів, виніс його просто. Попав на підготовку Прагнананди Рамеш Бабу. Два молодих юнаки. Добре, Відіту 29 років, Прагу 18. Я про Відіта записую. Він став гросмейстром 18-19 років. І нічого, і зараз 2 720, 30, 740 має. І бореться на рівних з топ-шахістами. Нічого не пізно, якщо ви хвилюєтесь, що вам 15 років, а я ще не майстер, я мав 15 років, не був майстром. В 16 мені тільки присвоїли майстра, і то, ну там плюс-мінус, коли мені було 16.
Так що так, і зовсім не обов'язково там, а Юрій Криворучко, по-моєму, гросмейстер, він 19 чи в 20 став. І потім збірна України, чемпіон України, Кубок світу, всіх сильних обігрував. Так що, будь ласка, працюйте вперед, найкращий хід за білих, ставте відео на паузу. Це не тактика, це складна задача, але повчальна. Щось типу, як Каруана Непомнящий. Тут Віді теж випустив момент, і після того Праг його обіграв в класну партію і виграв. Так от, розв'язок, спойлер, розв'язок. Найкращий хід за Відіта тут був кінь d5. Що я вам тільки що казав про Каруана Накамура? Форсований хід, гарний форсований хід. Ну, кінь d5, ну мені принаймні виглядає гарно. Кінь іде в центр, нападаю на коня. Якщо чорні б'ють слоном, ну то тура тут рада, ми б'ємо CD, одна лінія відкрита, друга лінія відкрита, кінь c4, ми запускаємо атаку на короля. В білих тут же виграно після кінь d5. Єдиний хід за Прага був би кінь б'є d5. І тепер Е7, гарний шах. Ну це ж гарно виглядає. Відійшов, дав шах. Ну, чорні рятуються ходом тура d7. І тут, в принципі, за білих друга лінія комп'ютера побити CD. І отака позиція. Тут є зв'язка, лінія С відкрилася, пішак потужний на Е7. Якщо чорні ходять H5, білі мають кілька способів. Можна побити пішака на G6, веде до незрозумілої позиції, трошки краще в білих. Можна залишитись ферзь H3, сказати, ні-ні-ні, ти тут залишаєшся зв'язаним на дуже довго. Пішак на D5 мене не дуже цікавить, ну і на G2 мене взагалі-то захищено. Справді, єдиний хід за чорних тут слон б'є B2. От. Є хід ферзь G3. От кудись ферзем відійти, всюди в білих певна перевага. Але комп'ютер тут знайшов ще феноменальнішу класну ідею. До чого я це веду? Що достатньо побачити кінь d5, e7 і cd, і мені подобається. Активні фігури, зв'язка, все, поїхали. В білих тут виграш. Після кінь Е4 напала на ферзя. Кінь F6 єдиний хід за чорних. Бо якщо ферзь d4, cd, ну навіть комп каже, кінь d6 сильніше, але cd і чорні не можуть з'їсти нашого коника, бо, зупиняйте відео, тура Е1. Ферзь відходить і ставимо ферзя. От і все. Тобто ферзь d4 не можна ходити. Для шахіста рівня Відіта це взагалі казочки, ні, цукер, щось легеньке таке, дуже легко. Найкращий хід за чорних єдиний кінь F6, побити на F6, слон F6, білі без фігури. Всього за одного пішака. Але після тура Е1 грозить поставити ферзя. Що робити? Слон Е5 треба ходити, бо на тура Е8 буде ферзь G6, потрійна вилка. Це вже складна штука пішла. І на слон Е5 білих тура Д1, коротше, при правильній грі ферзь С6, слон Е5 ДЕ, тура Д5, тура Е8, тура Е5, виявляється в білих повна домінація і виграш. Чорні походити не можуть, тура не ходить, бо ферзь, тут є зв'язка, ферзь не ходить, бо на d7 треба тримати. Ну от слон може ходити туди-сюди, а 8 b7, а білі за той час собі щось зроблять і підготують тура Е6 зловити ферзя в хорошій редакції.
От і все. Тут в білих виграш був. Так от, в першу чергу активні форсовані ходи. Ви можете не бачити, що буде далі, але треба робити хід кінь d5, форсований хід. Друга лінія комп'ютера, яка вела до рівності, це вже посилити свою позицію. Те, що я казав щойно, вже посилити свою позицію, яка в білих найгірша фігура. Тура на F1 найгірша. От друга лінія комп'ютера, тура Е1. Просто йдемо тура Е1. Ну, не знаю, що далі, все нормально. А Відіт зробив за одну хвилину аж 4 хід. І фактично це поклало початок його поразці в цій партії. Він зайнявся, скажімо так, підозрілою профілактикою. Аж 4, він ніби G5 зупиняє, в результаті так він з часом того пішака і програв, і все. В першу чергу активні ходи, в другу чергу вже посилити позицію, і вже третю чергу повільні ходи чи профілактика. Ну, в таких динамічно напружених позиціях. Звичайно, є позиції, в яких треба повільно ходити. А H4, я так розумію, він зупиняв G5. Це єдине моє логічне пояснення. Але виявляється, логічний хід тура Е1, G5 погано, бо білі ходять кінь D5, і той пішак заходить як на парах. На кінь D5 Е7 шах, і все, беремо туру, а тура D7 не можна, бо Е8 ферзь. І чорні мусять ходити тура Е8, білі ходять слон Е3, майже зловили ферзя, і на ферзь C6 кінь B4, все, зловили ферзя, в білих виграш. Тобто, якщо йому не подобалось G5, ну то все одно тура Е1 треба ходити. Це не складно на його рівні. Але от як в Каруани, так і в Відіта дивно, що, ну, таке. Я, звичайно, дуже мудрий в теорії, але ну, в мене є багато партій, де я такі ходи знаходжу. І я побачив, що в них є спільного і яка є, як думати треба в таких позиціях. Так що вчіться, друзі. Так що це Відіт програв Прагу, і наразі Праг має 50%, так по пам'яті говорю, а Відіт на останньому місці, але ну тут Фірузджа на останньому місці Аліреза, який ще недавно був другий в світі, і Карлсен хотів з ним матч грати. Так що тут такий турнір, що ого-го. Так, четвертий тур. А ні, ще одне з третього туру. Аня Музичук в Лагно Катерини не виграла. Зупиняйте відео. Зупиняйте, розв'язуйте, зіграйте краще, ніж чемпіонка світу з рапіду і з бліцу була з жінок, серед жінок. Обіграйте росіянку, львів'янку, ну як зрадницю, вона виїхала ще там 20 років тому, напевно, але зараз живе в Москві, тому такі справи. І Аня після 40-го ходу мала 30 хвилин, довго думала, відчувала, що тут є виграш, але не знайшла. Тут не такий повчальний момент, мені просто прикро, що Аня не виграла. Дивіться, партія продовжилась тура G8, вона напала на G7. Тепер знову можете поставити відео, виходить не топ-5, а топ-7 чи 8. Знайдіть захист за чорних. Як? Хоча не шукайте, то ви поможете росіянці встояти перед Анною. Тому ні, не зупиняйте, дивимось далі. Вона пішла тура 1 шах, король H2, ферзь H5 шах оголосила, і після G3 F5 захистила пішачка, і все, нічия. Після ферзь C6 погодились на нічию. А виграш за Аню був такий: шах, шах, шах. От тура G8.
Це загроза мату в два ходи, так? Тура б'є G7, король H5, ферзь G4, грозить мат два ходи. Але в першу чергу шах треба дивитися. Шах найфорсованіший хід. Ферзь Е8, король F5, на король G5, ферзь F7 вигравало і нема чим тримати тих пішачків. А на король F5 гнати того короля в шию. Ферзь H5, король E6, гнати тура E8, король D6. Конкретно тут такого по-людськи виграшу немає. От виграв ферзя, там все. Але білі просто атакують всіма фігурами. Найсильніший хід тут ферзь D1, продовжуємо шахувати. Ферзь D5 не можна, бо тура D8. Король втікає на C5, і тут в білих купа виграшів. Найсильніший це тура D8, грозить мат і атака. Але нічого поганого немає в тому, щоб збити пішака, створити загрозу мат в один хід. Всього порівну, а той король просто в паніці біжить, в білих тут би було виграно. Але Аня, мабуть, вона подумала, що тура G8 виграє, і щось не догледіла. Так що така халепа. В четвертому турі, що я вам хотів показати, знову Аня. Знову Аня мала виграш, все мала. І отут теж 10 хвилин думала. 10 хвилин думала і прогавила виграш. Хід білих виграш. Допоможіть Ані Музичук обіграти Лейтіндзеє, віце-чемпіонку світу з шахів. Вона все зробила, всю партію заслуговувала на виграш. І отут еншпіль. Ну тут, скажімо так, ну не рекомендую там сильно дворецького вивчати, але конкретно цей еншпіль треба знати. Треба знати принаймні деякі ідеї. Що я, ну це я для Chessable просто записую відео зараз. Хід білих виграш. Отут, будь ласка, зупиніть, це буде повчально, це не початківцям буде важко тут, а дебютівці, будь ласка, зупиняйте, бажано напишіть комент до відео, або просто собі потренуйте. Зупиняйте відео, зіграйте сильніше за Аню Музичук. 2520, міжнародний гросмейстер, всесвітньо відома. А ви, я вірю, багато хто з вас може знайти тут виграш. Він складний, принаймні перших кілька ходів. Я вам покажу, як партія закінчилася. Аня дала шах на d5 після 10 хвилин роздумів, і почались гонки. Король 4, король 6, G4. Ось таке, мені здається, треба знати на пам'ять, що це ніколи не є виграно, і хіба що це крайній пішак. Ну, от і ми починаємо цей танець. Шах, король вниз, король підступив. Пішак біжить, шах, король вниз, король напав, король пішак підступив, шах, король вниз, король підступив. Ну все, мат наступним ходом, перемога, все не перемога. Але ж ніт, як там жартують, є F1 кінь. Шах і раптом це нічия. Після король Е3, кінь H3, це є нічия. І партія закінчилась в нічию. Коли тура збоку, виграш можливий тільки проти крайніх пішаків. Бо якщо уявіть, що цей пішак крайній, ну не знаю, сунемо позицію на одну горизонталь в бік, чи там відрізаємо вертикаль H. Ну добре, сунемо на один в бік. Не можна ставити ферзя, звичайно, так, бо мат. А якщо ти ставиш коня король Е3 і отут немає вертикалі H, ну чи ми посунулись, тому коню нема куди піти, тут край дошки, все в чорних закінчуються ходи. Тому тільки проти крайніх тура збоку король опускається, є виграш.
Тут ще один класний момент, запам'ятайте, візьміть собі на зубок, коли ви матимете пішака проти тури. Конкретно з пішаком G і B є класний ще кращий спосіб нічию зробити. Це запихаємось в кут. Як? Пішака програємо? Так, програємо пішака. Король G3, король H1 і наступний хід ферзь, але проблема, що після тура G2 пат. Це тільки з G і B пішаками пат. Так? Сунемо в будь-який бік, нема пату. Ось такий. Тобто тут король G1 було, як на мене, набагато технічніше. Все, грозить король H1 і ферзь білі нічого не можуть з цим зробити. Підходять королем, неважливо, куди підходять королем, ми йдемо в кутик і моментально нічия. Зразу погоджуємося на нічию, а після коня ти коли ставиш, ну то ще там треба помучитись 20 ходів, суперник буде ще перевіряти. Так який же ж був виграш за Аню? Насправді тут немає rocket science, але є один момент. Проти таких пішаків можливий виграш, те, що з моєї практики з дослідження шпілів, тура має бути або ззаді пішака, або спереді. Все, нема іншого. Ну, взагалі-то король, якщо встигає стати поперед пішака, це завжди виграш. Але тут король не може, бо цей король на F5 його відштовхує плечем. Ти не можеш з того боку зайти. Єдиний спосіб – це королю обходити ось так. То, здається, дуже довго. Але ось виграш такий. Тура позаду пішака. Ставимо туру позаду пішака. До речі, це, чекайте, Львів. Бачите, Львів, відкритий для світу, і емблема тут ДЮСШ Дебют. Так що підписуйтесь, вподобайка, дзвіночок, розкажіть друзям, український шаховий Ютуб піднімаємо. Тура G8, впевнений, що Аня це рахувала. G4, король F7, все, оце єдиний спосіб виграти. І король іде в обхід. І все, ну не встигаєш, то нічия. Король F4, і ось тут, я думаю, Аня могла пропустити. Можливо, тут, можливо, на наступному ході, може колись при нагоді запитаю. Хочеться побити пішака, але це неправильно. Пішак біжить вперед, і білі не встигають. Наприклад, король G6, G2, король H5, король F3, король H4, король F2. Все, ферзь наступним ходом білі не встигли. Але в цьому і фішечка, а нас той пішак не цікавить. Король вже біжить сюди. І якщо чорні біжать пішаком G3, то от отак і виграється. Король обходить з того боку, і якщо він вчасно, то нічия. Але якщо в чорний вже король на F2, ну то виграш, а так тоді це нічия. Тому G3 програє пішака. Можливо, вона бачила, як король G6. F5, король H5, король G3, можливо, вона тут зупинилася. Бо ось тут для мене виграш зовсім, можете ще тут спробувати зупинити відео. Це не топ-5, а чуть не топ-10 виходить, але нічого. А, більше 20 хвилин, кажуть, YouTube алгоритми хочуть менше 20. Сподіваюся, вам всім цікаво. Король G3, і тут ніби все, тепер пішак F іде, що робити, якщо тура збоку, пішак F, а тут, виявляється, білі чекають. От просто чекають. Фантастично. Чекаємо. F4 не можна, бо я зіб'ю пішака.
Якщо король F3, то король H4, все, король прийшов, пішаки зупинені. А якщо король H3, тоді король G5, король іде в інший бік. З іншого боку, завжди з іншого боку. І на G3, король F4, на G2, ну взагалі то мат. От. Ну, але щоб нехай там король був далі, то король F3 ловить пішака. Ось такий був виграш Вані. Тура ззаду, король в обхід. Запам'ятали? Не з того боку. Якщо йти з цього боку, то це тут король відпихає тебе плечем. Якщо ти ходиш король d6, король f4, король d5, тебе ніхто не пустить. Ніхто не пустить. Король пхає, так і програти можна. Ну добре, програти ні, але жартую. Все, ти не можеш пройти сюди. Тільки в обхід з іншого боку від короля. З іншого боку. З іншого боку обходити. Це єдиний спосіб виграти. І ось тут просто чекати тура G6 чи тура G7. Дуже неочевидно. Бо якщо король G5, то F4. Все. А так, після тура G7 все, білих, чорних немає ходу. Король мусить кудись відходити, і король, відповідно, йде в інший бік. Складний виграш був. Ось таке. Аня заслуговувала ці дві перемоги. Вболіваємо за Аню. І на цьому будемо закінчувати топ-5 моментів з 4 турів, матчів претендентів і претенденток. На цьому закінчуємо. Мене звати Михайло Олексієнко. ДЮСШ Дебют. Підписуємось. Слава Україні! І перемога буде за нами.